Сьогодні наша вдячність лине Богові за дар вашого життя, монашого покликання та місійного служіння, за дар вашої вірності та відданості Божим справам, за дар ревного та зразкового служіння у катехитичній сфері для нашої церкви та апостольського екзархату. Сьогодні в особливий спосіб молимося за вас. Дякуємо Богові за дар вашого життя, монашого покликання та місійного служіння. Бажаємо вам міцного здоров'я, радості, миру в серці, твердості у вірі, ревності у любові і якнайщедрішої Господньої благодаті та наснаги, а також сил для нових звершень у катехитичному служінні в екзархаті, щоб ви і надалі могли так невтомно, віддано служити на довіреній вам Христовій ниві. Ви дбаєте і прагнете, щоб правди святої віри були висвітлені правильно. Дбаєте, щоб катехизм і святе письмо були у кожного катехита і в кожному домі для просвітлення вірних на дорозі спасіння. Щоб вони пізнавали Господа Ісуса Христа та жили за Його велінням. Нехай же плоди вашої глибокої віри та працьовитості у катехитичному служінні приносять щедрі дари. Преподобна сестро, ви є прикладом християнської любові, терпеливості і повної самовіддачі катехитичному служінню, до якого покликав вас Господь. Ви несете слово Євангелія в серця багатьох катехитів та людей, показуючи особистий приклад християнської віри, люблячої матері і впевнено провадите довірених вам катехитів до єдності з Богом. У цей радісний та святковий для вас день випрошуємо у Господа для вас міцного здоров'я, рясних Божих дарів та ласк, щоб продовжували щедро засівати зерна Божої любові у серця кожної людини. Нехай Пресвята Богородиця ніколи не опускає вас з-під свого ніжного материнського омофору. Хай Божа благодать завжди перебуває з вами на многіє та благіє літа. Преподобна сестра Луїзо.
Від щирого серця вітаємо вас з днем народження. Дякуємо Богові, що ви є в нашому житті.
Ми щиро дякуємо за приємні зустрічі, теплі посмішки, щирі обійми кожного разу, коли ми маємо можливість з вами зустрітися. І кожного разу ми чекаємо знову і знову на наші приємні з вами зустрічі.
Многая літа, многая літа, многая літа, многая, сотвори Господи, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая.